Одна справа – це кошториси завищення і корупція на будівництві, друга – невірні управлінські рішення, які полягають в тому, що ти починаєш будувати якісь дорогущі довготермінові проекти, об'єкти, а потім не встигаєш їх закінчити. І ось про що була і моя стаття, ну, на неї мій пост і, і, і посилання на неї, що розпочали шістдесят об'єктів в цьому агенції Наєма, шістдесят, жодного не закон, не закінчили, розумієте? Я не кажу зараз про завищені кошториси, там однозначно завищені були і своїх підрядників, і все. Але не, за, не залишили, не завершили. І зараз заморожені десятки мільярдів гривень з незавершеними, незакінченими об'єктами. Ось в чому управлінське рішення, і за це уряд має відповідати, і, і Ставка Верховного Головнокомандування, і найвище керівництво. Бо там абсолютно була неправильно побудована система прийняття рішень, це я, я вже особисто беруся стверджувати, і, і, і саме і контролю за цими рішеннями.